Щиро сонце крізь хмари сміється, промень гладить гранітну плиту. Твоє серце нетлінністю б'ється, в слові долю несе непросту. Ми у світі оцім лише гості, хтось пройшов, прогорів, пролистав. Ти ж свої філософії бросьті, як молитву до всіх проспівав. Прометеїв серця не згасають, мов холодний нічний зорепад, душу завжди теплом зігрівають твої вибір, мій день, листопад. В них кохання, добро і прозріння поєднали і сльози, і сміх. В них промова твоя до тремтіння: люди, як я любив вас усіх. Вирізняючи правду з омани, вигорав тим усім до плачу. Ти відлинув у вічність туманну, запаливши незгасну свічу.